У мене тут сьогодні досить нестандартне відео, тому що Катя дуже хотіла запита- записати зі мною е, таке спільне відео і подякувати.
<laughs> Це прям дуже.
І про що, Катя?
Ну, по-перше, сьогодні склалася така ситуація, що я звернулася до Сергія з проханням допомогти мені знайти співмешканця в двокімнатній квартирі. І це вирішилось буквально за дві години. І я дуже вдячна Сергію за цю допомогу, бо ми знайшли співмешканця за годину. І співмешканець підписав сьогодні умову уже ввечері і поїхав додому за речами.
Ну і супер. Тому кому треба знайти квартиру чи кімнату або мешканця, то, будь ласка, звертайтеся, підписуйтеся. Ну і лайки для Каті. Може, хтось поставить для мене, але це так, проміж прочим.
Ну, але обов'язково. <laughs> Ну так.
Серйозно? Добре, добре. Всім гарного дня.